Усім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму каналі. Так, знаю, пропала я надовго, але на то були свої причини та причинки. Тож, давайте починати відновлювати нашу роботу. І сьогоднішнє відео буде досить незвичним, воно буде влоговим. Я покажу і розкажу вам, як я організувала своє нове робоче творче місце. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Але перед цим не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Давайте разом розвивати наш український ютуб.
Так, доки у нас за вікном ось такий туман. Сьогодні, до речі, восьме вересня, неділя, дощ, туман, нічого не видно. То ми залишаємося вдома. І я вам вирішила трішки відзняти своє робоче місце, заодно трішки попідприбирати, адже у мене такий бардак. І, до речі, зараз покажу вам, купила я дуже багато кожзаму. Зараз покажу. Ось, ось такий в мене, не знаю, куточок, робочий куточок, в якому зберігаються всі мої матеріали. Зараз будемо розбирати, трішки прибирати. Це стіл робочий. О, але він дуже малесенький в порівнянні з тим, який був у мене в Києві. Тож, давайте зараз подивимося спочатку по кожзаму. Кожзам, як і весь, в принципі, матеріал, з яким я працюю, я замовляю з України. Замовляю мамі, воно все приходить на доставочку, а потім вона передає сюди. Тож, як завжди, і я вже не раз говорила, фоаміран, кожзам я купую в магазині, в онлайн-магазині Helga Made. Мені він дуже подобається, там дуже класний матеріал. Єдине, що в цьому магазині, як, в принципі, в усіх інших, закінчується іранський фоаміран, і це катастрофа, якщо чесно, тому що я звикла працювати саме з ним. Так, почнемо з глітерного фоамірану. Я замовила собі трішки, зовсім небагато, тому що в мене він є, і, в принципі, я не дуже часто з ним працюю. Обрала собі новенькі кольори. Такі. Буду робити з них бантики, квіточки, заколочки, різні аксесуари для волосся дівчаткам, тому що багато хто любить все таке блискуче, яскраве, щоб, так би мовити, сяяти. Так, жовтенькі різні відтінки. І ось трішки таких До речі, бантики мені подобаються теж. Бантики із глітерного фоамірану. Так, і кожзам. Тут зараз замовляла майже все нове, тому що раніше використовувала кожзам, але не так багато. Зараз же вирішила більше переключитися на бантики, різні аксесуари, саме ж з кожзаму, тому що, ну, як я тут побачила, то так це дуже подобається і діткам, і дорослим. Тож, ось такі кольори я замовила. О, це такий, не знаю, видно, не видно, він красивий такий зелений, але не яскравий, бачите, ось такий. Вибачте, я тут трішки захворіла, Нікіта трішки підзахворів, Мариша теж. Що скажеш, осінь. У нас, до речі, ось уже на кінець тижня обіцяють сніг. Тому у нас навіть не осінь, а вже скоро зима буде. Так. Так, так, так. Так, ось такий з блискітками. Бачите, тут він різний. Тут він з трішки синім таким відливом, а тут просто білий. Це мій, мабуть, найулюбленіший колір. Синій, дуже гарний. І, а, тут різні відтінки чорного, як то кажуть. Три різних відтінки, просто чорний, чорний такий з різнокольоровими блискітками і чорний такими великими сірими блискітками. Теж дуже прикольно, не знаю, видно, не видно на камеру, але я люблю, коли дуже багато всього різного. Так, золото і коричневий такий, мені подобається. Теж так. А тут у нас синій. О, червоний загубився. Так, відтінки синього. Червоний, так, рожевий, фіолетовий, так, і червоний. Ага, ось ще червоний. До речі, тут теж червоний з різними, це із блискітками, а, різнокольоровими блискітками. Це просто червоний. Знову ж таки, не бачу, камера чи передає.
Так, це також взяла спробувати. Не знаю, що навіть буду робити, бантики, мабуть. Думаю, буде прикольно. Так, купити ось такий, не знаю, не пам'ятаю, це кожзам теж. А купити ось такий, мене надихнула, у нас тут живе одна дівчинка, три рочки, і в неї є костюмчик русалоньки. Тож я вирішила теж купити такий і зробити бантик. Ось теж дуже прикольний. Тут а, ніби соти. Не знаю, видно, не видно. Прикольно. Угу, починається фіолетовий, рожевий. Рожевий, він як наче білий, але він блідо-блідо-рожевий. Взагалі ви можете зайти на сайт цього онлайн-магазину, подивитися, там є там гарні фото, тому ви можете обрати собі, що вам подобається більше. Я вирішила взяти майже всього по одному, по одній штучці, тому що хочеться спробувати щось новеньке. Так, чорний, як завжди, різний. Так, бачите, просто чорний і чорний з різнокольоровими блискітками. Тут таки навіть середенька. Бачите, щось таке цікаве. Так, сірий. Сірий, білий, просто такий цей, мабуть, навіть такий, бачите, якийсь матовий. Він не виблискує, так як інші кольори. Ну і різні малюночки. Теж, думаю, буде прикольно, будуть прикольні бантики і метелики, різні аксесуари. Бачите. Мені цей дуже подобається, такий прикольний. Так, ну це у нас, мабуть, як єдиноріг. Бачите, як переливається, класно. Ой, ну і це, мабуть, скоріш для себе замовила. Не знаю, чи буду носити, але мені дуже закортіло зробити саме ось такі бантики. Тому буду робити, буду експериментувати.
Так, це ось моя коробочка з глітерним фоаміраном та кожзамом, який я вже використовувала, але в мене, бачите, його зовсім трішечки, тому треба було поповнити новим. А, так, звичайно, моя палітра, якими я розмальовую свої квіти. Так, десь синій колір у мене пощез. Це я, до речі, зараз роблю композицію на замовлення. Попросили квіти, волошки та ромашки. І буду робити. А, до речі, ось вони, мої заготовочки. Бачите. Але, знаєте, катастрофа ще в чому полягає, тим, що у мене немає, я, точніше, не в мене немає, я ніде не можу знайти ось такий синій колір фоамірану. Ох, його взагалі ніде, в жодних онлайн-магазинах немає. І якщо ви знаєте, де можна його знайти, то, будь ласка, напишіть мені, я замовлю, тому що мені він дуже подобається, цей колір. Так, так, різні органайзери з різними заготовочками. Так, це ось також корзинку, до речі, тут вже мені Маринка купила, тому що органайзерів у мене тут зовсім не було, а вони мені дуже-дуже потрібні. Я їх дуже люблю. Так, це у нас що тут? А, це у нас про запас такі листочки, тому що в мене попередні вже майже порвалися, поломилися. Це у мене просто спонжики, якими я розмальовую листочки. Так, далі що у нас тут? А, ще органайзери. І такі тарілочки, куди без них, тому що нікуди складати. Це осінні листочки. Я робила віночок на двері, подарувала в бюро. А, і зараз там він висить, дуже гарно вийшов. Так, далі що у нас? Ага, це просто я щось колись робила. Мені здається, відео навіть є з цією гілочкою. Так, це теж трояндочка не закінчена. Це кашпо, <clears throat> які мені купили для того, щоб я зробила композиції а, на стіл в нашу столову. Я вже зробила, боже, скільки, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять композицій. Ні, мабуть, п'ятнадцять. І мені залишилось зробити ще дві. До речі, ось одна з причин, чому я так надовго пропала, тому що а, мене попросили робити все дуже швидко, а робота переклади, робота тут тимчасово в садочку, точніше, не тимчасово, а як я працюю два рази в тиждень. Це, до речі, сизаль.
В садочку працюю два рази в тиждень після обіду, тому, знаєте, дуже важко поєднувати, ну, просто серветочки, усе це і ще й вести канал. Тому якось так ось пропала трішки ненадовго. Так, це у нас просто такі газети безкоштовні роздаються. Роздаються, можна брати просто безкоштовні газети. Я просто беру, щоб практикувати французьку, хоч трішки почитувати. Так, тут теж такі листочки. Тут не цікаво. Так, бачите, я ж кажу, бардак, бардак, бардак. Бардачний. І все ніколи його ним зайнятися, тому що дуже багато роботи. Так, це мені, до речі, <laughs> Маринка організувала таке, такий творчий куточок. О, зараз покажу вам. Ось така картонка. І вона піднімається. І тут є дві коробочки. Так, тут мої нитки, з яких я буду ляльки робити. Якщо ви знаєте, дивилися мої відео, я робила ось такі, ось такі лялечки. Майже всі роздарувала, одну собі цю залишила. Але буду робити ще. Так, у мене є тут різні тичинки, але їх поки що дуже мало. Все ніяк не можу передати з дому весь мій матеріал. Такі маленькі тичинки. Дроти, дроти, це все дроти. Далі, що тут у нас? Трішки, трішки зеленюшки, опа, якою я розбавляю. О, бардак, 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 боже, як я таке не люблю. Трішки зеленюшки, якою я розбавляю свої роботи, але зовсім трішки. О, все залишилося в Україні. Так, це у нас, це у нас, це у нас, це мох. Мох теж щось купувала, щось мені тут купували для того, щоб я робила композиції. Так, це у мене просто теж зеленюшка.
Це тут клей, дріт, два запасні мої ці термопістолети і великий пакет клею. А, до речі, тут в Швейцарії зараз купую ось такі штуки для того, щоб замощувати кашпо. В Україні я користувалася поролоном, але тут, тут таке не знайдеш. Ну, зараз не знайдеш. А, так, це... О, це, до речі, клей, який тут мені купували в Швейцарії, щоб я робила композиції, і хочу показати вам, який він. Бачите? Зараз візьму, зараз візьму той, який замовляла з України, і той, який ось великий, прозорий, замовляла з України, і він гарний. А ось оцей такий, не знаю, мутний, то він, знаєте, не для красивих е, композицій, не для декору. Це, скоріше, не знаю, можливо, з дітками працювати, можливо, якісь такі більш грубі роботи. Тому що, якщо працюєш з квітами, то цей прозорий, він набагато краще, ніж цей мутний. Тому я замовила собі, як завжди, кілограм з України, бо ось цим просто, ну, я не можу працювати. Залишився, але не знаю для чого. Так, зараз тут поприбираю. А, і ще покажу вам зараз свій фоаміран, де зберігаю. Так, фоаміран я зберігаю в шафі з одягом, тому що просто більше ніде. Бачите, в мене вже тут дуже багатько його. Їхала я буквально там, у мене кожного кольору було по листочку, але, як то кажуть, розширяємося. І тут у нас теж ще не організувала місце робоче, тут заготовочки різні в пакетику. Так, фетр мій. Це теж заготовочки в кульочку. І зверху там зберігаються всі мої роботи. Тут віночки мої, а тут, а тут мої а, аксесуари для волосся. Там заколочки, резиночки, все таке. Тому якось поки що так. Ну і за відсутності, як то кажуть, столів тут у нас Маринка зробила таку <laughs> імпровізацію для Нікіти, щоб він міг свої іграшки розкладати, щось тут печеньки, його сочок.
А, це, до речі, з глини. Я зробила разом з дітками в садочку, принесла Нікіті, і він розмальовував. А це ось мої, о, моя штучна зелень. А ця привезена з України а, і куплена, доставлена з України. Це також колосочки я везла з України, коли їхала сюди в Швейцарію, тому що, ну, колосочки мають бути в кожного, мабуть, українця вдома. І ось цю зелень мені тут купували для того, щоб я розбавляла нею квіткові композиції, ті, які в стол нам. Так що тут таке. Повертаємося до нашого робочого столу і будемо трішки перебирати. Ну що ж, я тут трішечки поприбирала, все посортувала, так як мені подобається. А тут, до речі, заготовочки на мою майбутню композицію хочу зробити в білих і зелених тонах. Так, що ще? Це, як ви знаєте, вже на цю композицію ще я роблю волошки ромашки. Так, що далі? Тут у мене вже творчий процес. Ромашечки вирізаю пелюсточки. І роботи ще не початий край, і хочу за наступний тиждень встигнути зробити. У нас, до речі, трішки розвиднилося, бачите? Уже хоч дерева видно та наше містечко. Ох, ну що ж, будемо працювати далі, тому що часу немає. Ви уявляєте, тільки буквально вчора відзняла вам, як в мене тут було все організовано, мої коробочки, все. І тут сьогодні в нас українці одні переїжджають, і нам дісталася <laughs> у спадок ось така, ось така, я не знаю, шафа. Клас! Так що я буду сьогодні знову все перебирати і розставляти. Боже, я така щаслива. Мені так цього не вистачало. Капець. Ну що ж, тепер моя поличка виглядає ось так. У мене якесь дежавю, тому що вона мені дуже нагадує моє робоче місце в Києві. Я така рада, я, я навіть не можу передати вам словами. Хай вона така і не дуже новенька, але тут, бачите, тут, до речі, оп, мої роботи, мої заколочки, мої резиночки. А, тут ось мої віночки, які я робила.
Так, давайте поставимо на місце. Опа. Тут е, невеличке місце для французької і для Нікітиних уроків, тому що треба, треба вчити. Ми продовжуємо навчання в українській школі на екстернаті, тому навчаємося майже щодня. Так, тут також все, тут мої всі заготовочки, все, що я робила. Ну і тут місце таке для всяких приколясиків, як я вам казала, мої колосочки. Це, до речі, Нікіта в школі робив, а це фото з їхнього літнього відпочинку, літнього табору. Ось так. У нас, до речі, за вікном сьогодні розвиднілося. Хоча дощ обіцяли, тому... Звичайно, все ще буде переставлятися, мабуть, разів десять, тому що, знаєте, щось доставлю, щось переставлю. Ну, у мене завжди так. Я люблю міняти, все щось покращувати, тому, ну, поки що так. Я дуже-дуже задоволена.